Нужно меняться, да. Из себя нужно начинать. Изменения.
Слава Україні! Слава Україні!
Нехай працюють.
Вони не працюють.
Люди прийшли. Ви знаєте, в яку дірку? А ви стоїте і провокуєте.
Він не провокує нічого.
Провокуєте.
Нічого він не провокує.
Значить, женщина,
Уряд розумний і нехай працює.
Так вони ж не говорять, що дурні. Вони ж не говорять, що дурні. Вони хочуть міністра оборони когось другого.
Хто хай працює, скажіть?
Для нас уряд, уряд,
нас цікавить міністр внутрішніх справ і міністр оборони.
Уряд цей такий самий.
Все. Все. А остальне нехай дерибануть.
Вони не працюють.
Коли закінчиться війна, можна холуїв вернути і нехай сосуть з України все, що хочуть.
нас уряд уряд у нас розумний, нехай
Тільки не під час війни.
Наш уряд
працює.
Все.
хитрий. Да, хитрий наш.
Щас повинні силовики бути спеціалістами.
Та не кричіть, спокійно розмовляють.
Все.
Так, так не розмовляють.
А, а холуям, лизоблюдам зараз нічого робити. От коли...
триста мільйонів у нього статки.
Ну це кримінальний, кримінальний авторитет Харкова.
Ну хорошо.
Незадоволені, так сідайте у той крісло.
Тому що два тижні, два тижні нічого не робилося. Два тижні.
Як це не робилося? Ви гляньте, що вони почали, а ви провокуєте. Хто вам не, не прем'єр-міністр розумний без бумажок читає? Голова Верховної Ради три відповідальності взяв на себе. Голова Верховно, Верховнокомандуючий, виконуючий президента.
Ви скажіть, ви вірите тому Турчинову?
Що вам треба? Що вам треба?
Ви вірите?
Віру. Віру ви не бачили, а ми прожили вік у Києві. Вірите, віру, повірте ви мені, що я вірю.
Ну я також цікавлюся цими особами. Загнати Януковича уже.
Не треба цього, не треба цього робити.
Якщо б не ті люди, не наша ініціатива.
Давайте дамо, хай вони до виборів допрацюють, тоді почитаєте.
Якщо б не наша ініціатива, ми б чекали грудня.
А нам то тут жить. Що, якщо сюди прийде і за цього ничтожества сюди війська російські, нахрена нам то надо?
Як ти будеш кричати, я тобі не поясню, чому.
Для чого ми взагалі тут стояли? Правильно?
Ну, якщо ти замовчиш, я поясню.
Що ви говорите?
Значить, російські війська е, уже в Криму місяць. Так. Що тобі ще треба? Ви не, е, ви не міністр? Що ти мелиш, діду? Діду, не мели. Я не... Ну не так. Ну так, ну серце кричить. Провокації ні! Провокації ні! Провокації ні!
Я голова Миколаївський був спілки офіцерів, він Севастопольський. Дві спілки створювали флот.
Ну я розумію, а що ви тут?
Чого я тут? Тому що в нас міністр немає, я тільки що звідтіля. Читайте. Я в оцій формі ходив. Ви що, не пам'ятаєте мене, якщо ви були? Читайте.
Пане полковнику, що далі робити?
Справжнього військового поставити, котрий буде керувати Міністерством оборони, а не холуя і лизоблюда, який прийшов до влади. Чи ні, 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 підожди, отут почитай, отут, в цьому місці.
Говори дальше, что вот. Ты сам не знаешь, где ты родился. Но если ты знаешь, где ты родился, зачем меня спрашиваешь? То ты русский, то ты украинец.
То ты русский, то ты не русский.
Может, ты татарин?
Паляниця.
Паляниця.
Паля.
Паляниця.
Паля.
Паляниця.
Звідки ви до нас приїхали?
Oh, are you recording this? Я, я э, приехала з Лво- у Львові. Я, ли, жив, I live, я живе э, у Львові зараз.
Я живу у Львові.
Я да, я живу у Львові. І я говорю мало українському и русский язык. <laughs> Но я рада, что я живу тут. Я дуже люблю українець, uh, Ukrainian people, люди. Uh, і я за нам. And мало, много uh, американцев молились для вам.
А я уже попадал в YouTube.
Да.
Пряничек возьмите.
Да.
Мені дуже подобається їздити на Майдан. Тут дуже добрі люди. Багато хто говорить, що я боюсь їздити, бо мене тут можуть вбити. Почув, що я розмовляю російською мовою, це не так. Тут всі один одного люблять, адже це всі українці, навіть якщо приїжджі, всі один одного люблять. Кожного дня після школи я їжджу сюди і допомагаю людям, дарую добро. І ось зараз я після школи приїхала. Молюсь за Україну. Мені дуже тут подобається.
Скільки киян і взагалі от всі, щоб приїжджати сюди, всіляко підтримують, чи словом, чи ділом, скільки підприємців нам допомагають, все принос, приносять нам їжі, приносять нам їжу і підтримують це. Вони ж не пішли десь по кабінетах розносити цим полковникам. Вони прийшли сюди, бо вони вбачають, що тільки оця барикада, оце є.
Щоб не допустити помилок минулого, чого навчила нас історія?
Нас навчила історія. Так, були факти. Ми один одного били. Дух Майдану. Таку, і такого маленького хлопчика, і стару жіночку, старшу жінку, вибачаюсь. І всі питання. Ми потім собі розберемося. У нас є тут стоїть четверта козацька сотня. Тільки почалася молитва, все. Над нами пролетів такий великий, великий.